Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, у кого ще залишилися якісь ілюзії стосовно того, що московити-андрофаги, тобто людожери, це люди? Чи вже немає таких після того, як двома балістичними ракетами ударили по центру Сум? Це ж подивіться, це ж не просто так. Це не просто так. І навіть не тому, що це вербна неділя, так. Це православне свято. Так. І ці православні браття, вони ударили по центру, обласного центру північно-східної частини України. Справа в тому, що як ви ж не дивитеся їхніх пабліків, так би мовити, що вони там пишуть, що вони обговорюють. А вони говорять про те, що треба спочатку ударити ракетою, так, по центру міста, і коли туди збіжаться рятувати, і рятувальники, і місцеві жителі, ударити туди другий раз, щоб і їх убити. Подивіться, оце те, що вони обговорюють про це на своїх, на, на центральному телебаченні, вони про це говорили. Оця вся теорія, вона на практиці реалізується. Тому що в них так мізки влаштовані. Це варвари. Розумієте? А варвар повинен руйнувати, убивати. Навіть не умотивовано. Ну, нічого шукати там е, якихось причин, які вони там придумають. Ресторан якийсь, в якому зібралися там натівські офіцери, і все, ну всяка ця галіматія, це вони брешуть, тому що такий народ. Ну, скільки раз можна повторяти, що московити і брехня – це одне й те ж саме. Московити і варварство – це одне й те саме. Ну вони ж показують вам усім, дивіться. Так. Хто ми такі? Кому ще не зрозуміло? Так. Тому що це все вже було прописано, і все те, що вони отам говорять, найбожевільніші речі, навіть просто на центральному телебаченні в Соловйова. Коли заявляють про те, що всіх українців треба знищити до ноги, так, і це всі сприймають, те, це, значить, ну, ненормальний, так, хворий на всю голову, та нічого подібного. Це їхня сутність, внутрішня сутність. Вони так думають.
Більшість не говорять про це, так. Але вони так думають, тому що в них так мізки вивернуті так. Поставлено все із ніг на голову. Вони так думають. І от зараз, коли дві величезні ракети прилетіли, якби вони хоч разом прилетіли, то тут ще могли бути якісь брехливі варіанти, та це так, не так, як ви говорите, і все. Це те, що це реалізація їхньої теорії знищення українців, як таких, перетворення України на мертву зону. Так. І якщо ми не будемо оборонятися, якщо ми не будемо наносити адекватну відповідь, те саме, що у нас пишуть люди у наших пабліках, так чому ви жуєте соплі у, у роті? Чому ви на дев'яте травня не нанесете по Москві ударами і балістикою, і тисячами дронів? Так. Особливо, коли туди Трамп, може, приїде. Так. Так, як вони із дядею Володією заодно. Якби не заодно, то він би зараз би їх би розсобачив так, що вони б більше цього не робили, тому що в нього всі козирі на руках у Трампа, але він не хоче цього робити. Чи не може, тому що він агент Краснов там, чи Чернов, чи не знаю, який він там, <laughs> чи Чертов. Це ж так, чи не так? Чи, чи навіть тим, які на голови прилітає, то їм не доходить до того, що вони роблять. А тут же зробили, ну, класично за тим, що вони обговорювали вже сто разів. Про те, що спочатку треба розбомбити, а коли всі збіжаться туди рятувати, ударити ще раз туди, щоб знищити і тих рятувальників. Це класика терору московитів-андрофагів, людожерів. А в нас ще думають, як їх назвати. Так. Чому вони в нас, чому ми називаємо німців не дойч, а німцями? Чому ми їх називаємо? Хоча вони себе називають дойч. Чому ми московитів повинні називати там русскими? Ні. На державному рівні після отакого удару якраз є для цього підстава. Якби в нас була Верховна Рада українська і вся влада, то вона б вже давно б вирішила перейменувати Росію на Московію, а Москов... так званих русських на московитів-андрофагів, тобто людожерів, якими вони є і якими вони для наших не зовсім розумних іноді діячів показують кожен день, але їм не доходить. Чи вони агенти Краснови?